Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Я вообще не в Генштабі, не командир і не офіс президента, щоб володіти всією картиною тактичної ситуації, не робила огляд літератури, не брала інтерв'ю в експертів. Мій погляд – це просто погляд однієї людини на війні. Саме з такої виключно особистої обмеженої перспективи я хочу поділитись своїм баченням того, що відбувається, пише військова Катерина Зарембо. Далі мовою оригіналу. Також не буду оригінальною. Про все це давно знають військові, пишуть деякі експерти, журналісти. Тому, дорогі колеги, не смійтеся, будь ласка, я пишу не для вас, а для тих, хто в тилу. Я спостерігаю таке: станом на зараз ми програємо. Абсолютно точно, технологічно. Ну давайте називати це менш травматичним словом. Відстаємо. Але самозаспокоєння не допоможе. Кіл зона, а не ЛБЗ. Як писати тексти, фронт – це не лінія зіткнення, де з одного боку свої, з іншого ворог. Натомість цитую тексти: є кіл зона, умовна смуга завширшки від 500 метрів до 6-7 кілометрів, а то й 10, де перемішані українські, російські нори, сховки, які в офіційних повідомленнях голосно називають вогневими позиціями, місцями дрончики, нова піхота, в тому сенсі, що попереду них вже немає нікого, позиція пілотів, попереду тільки ворог. Саме це ставить екіпажі пілотів під загрозу не тільки обстрілів, але й ДРГ. Це відбувається і в ПОКРОВСЬКУ, і на інших напрямках. Під сірою зоною можемо зрозуміти два поняття. Одне – сіра ділянка на Діпстейт, коли контроль над територією не встановлений, точаться бої. Друге – це щупальця війни. Зараз становить плюс 20. Це зона, яка на Діпстейт іще наша, але вже закошмарена ударами кабів, ланцетів, FPV, шахедів і іншої нечисті, стаби там під землею. Цивільна інфраструктура знищена на дорогах, спалення автівки на око. Додайте собі на мапі ще 20 кілометрів від ЛБЗ в наш бік і офігієте. Це як восьмий нік. Він іще не доповз, але вже закинув свої щупальця, прокладаючи собі дорогу. 20 кілометрів – це дуже умовно, може бути більше. Вже зараз траса Слов'янськ-Ізюм – найкрасивіша дорога в світі, ок, перебільшує, але трішки-трошки. Це дорога смерті, а від ЛБЗ там переважно далі, ніж 20 кілометрів. Все це є можливим через те, що Росія дуже швидко модернізує технології. За такого темпу сіра зона постійно розширюється 30-40 кілометрів і далі. Модифіковані каби можуть летіти на відстань 100 кілометрів, 140 кілометрів, ціляться на Полтавщину, дрони ждуни на оптоволокні – це ще один неодологізм, про який ви, можливо, не чули, хоча вони вже рік в застосуванні противником. Це дрони, які сидять і чекають на ціль, наприклад, автівку, і атакують при наближенні. Я впевнений, що є купа інших розробок, з якими конкретно я не стикалася в новинах точки, а не ситуація в цілому. Новини даються з медійних точок. Зараз це Покровськ, Мирноград, і можна отримати враження, що це і є весь фронт, або ЗСУ відкинули ворога в населеному пункті А, втрачений населений пункт Б. Ці назви більшість часто взагалі чує вперше, вони нічого їм не говорять, натомість жодне медіа окремо чи разом не дає розуміння загальної картини. Я вже писала раніше про новий фронт Дніпропетровщину, і ситуація з того часу тільки погіршилась. Абсолютно немедійний напрямок, де наступ іде повним ходом, а в армії з липня я не подумати не могла, що в мене на рахунку так швидко з'явиться місце, де ми працювали, а зараз воно вже в окупації. Центр району, маленьке квітуче СМТ Покровське, не плутати з Покровськом, за 2 місяці перетворилось на місто привид на кшталт Добропілля.
Зараз 12 кілометрів від ЛБЗ, туди ще можна заїхати, але там вже неможливо жити. Проблема навіть не в тому, що якщо чорто жартує хтось, ми будемо вже чергувати в Павлограді. Проблема в тому, що з таким темпом наступу, якщо його не зупинити, ми відійдемо звідти з умовного Києва, можна подумати, що війна не дуже далеко. Повірте, вона усе ближче і ближче. Повторюємо вправо, додаємо до ЛБЗ 20-30 км сірої зони і порахуємо. Станом на зараз я бачу потенціал для нашої переваги, в першу чергу технологічному прориві, кількісному, якісному. Люди потрібні теж дуже потрібні, всі замахані навіть у нашому підрозділі. Дружньому до людини, так би мовити, але люди без зброї багато не навоюють. Я розумію, що це хуйова рекомендація, бо не конкретна, але я бойова медикиня, а не інженерка. А конкретно зараз шкода, бо бойовий медик працює тоді, коли щось вже пішло не так, а хотілося б, щоб було так. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.